Видатні постаті, асоціації з містом, фішки, знакові підприємства – все це в одному виданні. Книга «Мандрівка. Харків», що швидше нагадує своєрідний мандрівник історією Харкова.
Принципі, тим, хто підтримував нас з самого початку, є U S A I D.
Автори проекту його вже встигли презентувати суспільству.
Ми отримали перший грант, вони повірили.
Тут і тремпель, і будинок «Слово», і Сковорода, і Місто-Залізобетон.
Звичайно, нашим постійним партнером, в принципі, тим, хто підтримував нас з самого початку, є U S A I D.
Все максимально просто, що може бути доступним для знайомства з Харковом як дітям, так і фахівцям.
Ми отримали перший грант, вони повірили. Звичайно, нашим постійним партнером, в принципі, тим, хто підтримував нас з самого початку, є U S A I D.
Все цікаво, стисло і доступно.
Концепція, вона складається як абетка, це тридцять три літери українського алфавіту. І кожна літера – це Д Н К міста або якась риса цього міста. І, власне, ми намагалися просто скласти таку картину Харкова, виходячи з літер. Наш проєкт народився ще в сімнадцятому року, і він складається з багатьох книжок і з мультфільмів на Ютубі. Але це стало продовженням. Тобто в нас були великі книжки, а ми вирішили сконцентруватись на, саме на містах. І тому ми запустили пілот, перші шість міст вже у розробці, вже у друкарні. Ми розпочали з Харкова. І плануємо, що це буде двадцять п'ять, тридцять, п'ятдесят, скільки там вже вийде міст і містечок. Тобто це ми хочемо, щоб це були не лише великі міста, а й містечка, селища якісь, про які можна розповісти.
Автором книги про Харків став письменник Сергій Жадан. Саме він підібрав до абетки про Харків найвдаліші, на його думку, асоціативні факти. Взагалі, розповідає Сергій, Харків в цьому проєкті вийшов містом відомих постатей.
Хотілося сюди вкласти всю любов і ніжність, яку ми відчуваємо до нашого рідного міста. Хотілося, щоб книжка була приватна, дуже інтимна, але разом з тим не надто сентиментальна. Щоб вона була зрозуміла харків'янам і відчитувалась харків'янами, не викликала в харків'ян якогось спротиву і заперечень, тому що завжди ж чимось доводиться обмежувати, щось викидати, з чимось погоджуватись, але разом з тим, щоб книжка була доволі репрезентативна для тих людей, які Харків знають не дуже достатньо або не знають його зовсім. Щоб людина почитала і мала, скажімо, там вже уявлення не про два-три об'єкти в місті Харкові, а про тридцять із чимось об'єктів. І коли наступного разу ця людина прийде до Харкова, в неї буде такий путівничок. Я це написав в дорозі. У нас був тур з собаками. І я поміж концертами собі згадував улюблені локації і прекрасних, прекрасні персоналі міста Харкова, і склалася така книжечка.
Харків настільки багате місто, акцентують автори проекту, що, відштовхуючись від його історичної цінності, можна вже спокійно створювати не абетку, а вже енциклопедію про Харків. Загалом цей проект має на меті ознайомити людей з Харковом, показати його історичну цінність та відкрити з дуже цікавих сторін, що поки не всім знайомі.
Книжка така дуже насичена інформацією, і ця інформація, перш за все, про людей, про харків'ян. І це дуже важливо і дуже необхідно сьогодні. Я впевнена в тому, що тут, тут прозвучала така пропозиція, що вже треба починати робити енциклопедію про наше місто, тому що дуже великий історич, історичний такий пласт, який розповідає про наше місто, дуже великий такий індустріальний пласт, який розповідає про наше місто. І Перш за все, люди. Люди, які живуть в нашому місті, працюють в нашому місті, створюють наше місто, створюють його генетичний код, є формула, є, є щось таке, є егрегор, тільки харківський, а він може бути тільки, тільки тому, що харків'яни єднаються, підтримують один одного, хочуть, щоб Харків вистояв, хочуть, щоб була перемога і все було гаразд. Ну, тобто, це унікальне місто, і я про це кажу не тому, що я харків'янка, а, а може і перш за все тому, що я харків'янка, народилась і живу, і працюю, і навчалась в ньому. Я дуже дякую і людям, які створили цей проєкт, і тим, тим організаціям, які підтримали цей проєкт, і самому, самому письменнику Жадану за те, що він почав реалізувати цей проєкт з міста Харків.
Перші п'ять примірників проекту «Книга-мандрівка Харків» розіграли на презентації між харків'янами у живій вікторині. Проєкт продовжить мандрівку і іншими областями України. Новий погляд на звичні речі.
Довго думали, що можна подати на літеру Д, і, чесно кажучи, не знайшли жодних концепцій, які можуть викликати запитання.
Наступними зі своїм містом по-новому ознайомляться жителі Запоріжжя, Чернігова та Києва.
Наприклад, є літера Г, наша англійська прекрасна, чудова літера.
Леся Коплюк, Сергій Перець, Станіслав Гришко та Андрій Пакулов. Харків новини.
І ми довго думали, що можна подати на літеру.